Всім привіт, лисята, і вибачаюся за те, що мене не було. Хто підписаний на мій телеграм-канал, знають, що я прихворіла вже два тижні як не, ну, не в школі, типу, я на телефоні скачала, коротше, безплатну версію, мені жутко неудобно. Ну, бо я давно, коротше, не грала в току на телефоні. Хотіла попередити вас, то, що це бюджетна версія моєї ОС. Якось так, вроді вона, щось похоже. Коротше, тут є багато різних речей на почті, яких я використовую в повсякденному житті. Я просто вирішила глянути, що тут є в безплатній версії, мало лі. Кого теж бісить, що треба так сильно нажимати на цю кнопку, так щоб знайти іменно нужні речі. Ладно, коротше. Глянемо, що в нас тут нового з подарків є. Коротше, це наші нові подарки, які є всіх на безплатній версії. Новий одяг. Новий такий телефон. Новий песик. Навушник. О, ось мій. Це кролик, який я просто обожнюю з теперішнього часу, він мені дуже сподобався. Не знаю, що ще сказати, він моя нова любов. Можна так сказати. Розумію, що вам трошки непривично бачити мене в такому образі. Ну, бо в мене інша прическа, ну якась безплатна. І <clears throat> всяке таке. Коротше, ладно. Виходимо ж. І зараз покажу я вам нові локації. Вибачаюся за голос мій. Він мене жутко болить, я не можу нормально говорити. Я постараюся для вас говорити ще чітче, якось повільніше. Коротше, добавили нам от ось таких три локації. Вони, ну, їх просто мало хто купляв, скоріше всього, і їх вирішили зробити безплатними. І також такий мага... ну, кафешка одна з коктейлями різними. Вибачаюся. Так. Ну це, в принципі, теж тут є секретка така. Я вроді.
Коротше, вісім. Я думаю, ті, які, е, ті, хто не можуть платити гроші, ну і ті, хто грають на безплатних версіях, їм просто плюс. Тому що можна там якісь речі притащити з локації. Я не знаю, що сказати вам. Бо мені реально важко говорити, я просто вирішила зайти на безплатні локації, коротше. Ті, хто грають на безплатних версіях, вам зараз дуже повезло. Ну, в принципі, класно. Плюс чотири локації, ну, на яких можна розгулятися, хоча б щось зробити. Я не знаю, що вам ще тут показувати. В принципі, на безплатній версії більше нічого такого не додали, але, в принципі, прикольно. Ну, зараз щось попробую обустроїти, але не знаю, як вийде. Ну, бо в мене взагалі проблеми з обустройствами. Особливо безплатних построїк, бо менше мебелі, менше якоїсь. Так. Ну, поставлю там якісь книжки, зроблю якось так. Коротше, я навіть не знаю. По моїм планам це буде квартирка. Ну, навіть я ще не думаю, як я її обустрою. Я... Мені, якщо чесно, зараз дуже важко для вас щось говорити, ну бо може, тут буде багато сімейна, с- ну, велика сім'я. Щось типу такого. М.
Сюди якусь поличку запхаю. Я сильно переживаю просто, бо мене прям капець як горло болить. І я нічого нормально робити не можу. Звісно, викрутитися можна, але в мене з фантазією, ну, на безплатній версії якась проблема є. Коротше, краще мені в таких безплатних версіях не довіряти. Ай, ладно. Коротше, я не можу нічого робити. Мене горло капець як болить, і не тільки горло. Хоч мені. Всім пока, лисят.